Україну атакувала неймовірно сильна магнітна буря. Її потужність підвищиться до майже 8 балів. Про це повідомляє meteoagent. Відомо, що 24-26 липня в країні вирувала 6-бальна магнітна буря. 27 липня її потужність почала зменшуватися. 28 липня вона стала 4-бальною. Однак розслаблятися було рано. Уже наступного дня магнітна буря знову посилилася до майже 6 балів. Очікується, що 30 липня вона стане майже 8-бальною, після чого може піти на спад. 1 серпня сила бурі буде 3-бальною, після чого знизиться до мінімуму. За даними meteoprog, за останні 24 години на сонці відбулося 12 спалахів класу С, М і Х. Повідомляється, що 30 липня можуть статися на сонці нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить 70%, а ймовірність спалахів класу Х становить 20%. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, риби та горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Регулярно провітрюйте кімнату, а також частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.